Добрий день, козаки та козачки! Сьогодні ми починаємо з вами болгарську казку «Снігова баба і горобець». Жив собі горобчик, який зранку до вечора цвірінькав у садку біля хатинки і був дуже щасливий. Безжурно підстрибував він на гілках великих старих дерев, весело виспівував, а зголоднівши, злітав на землю і скік підскік, скік підскік до курника, де завжди можна знайти трохи ячменю. А в курнику жили чотири курки й півень. Одна курка була біла-біла, друга жовтенька, третя сива, четверта чорна, а півень був пістрявий, мав великий червоний гребінь і пригострі шпори, яких побоювались усі сусідські півні. На світанку, коли селяни ще спали, він злітав на паркан, лопотів крилами і кричав «Кукуріку!». Тоді вже всякий сонько розплющував очі, підводився з лави і брався до роботи. Отже, півень той міг би справедливо називатись будильником, хоча в нього не було ані стрілок, ані дзвіночка, і не був він куплений у годинникаря, а вилупився із звичайнісінького яйця. Якось жовта курка помітила горобчика, який тинявся навколо курника, шукаючи поживи. Вона від гніву настовбурчила пір'я і сердито сказала: «Терпіти не можу цього дармоїда, подивіться на нього, нічогісінько не робить, одне собі знає – їсть». Еге ж, підхопила біла курка, а його ще на дитячих букварях малюють, неначе він хто зна що за птиця. Ні, якщо так буде й далі, я перестану нести яйця, розкуткудакала сива курка. І я теж, кричала чорна. Та годі, бо, втрутився півень, якщо ви не вгамуєтесь, погано вам буде. Не думайте, що горобчик живе лише для того, щоб їсти. А не було б його, хто рятував би дерева від гусені, га? Велике діло, а як ж? Вигукнули в один голос усі чотири курки і розкуткудакались так голосно, що в півня урвався терпець. Він злетів з сідла і почав їх скупти. Та маленький горобчик не розумів курячої мови і спокійно скакав собі навколо курника, поклювуючи розсипане по землі зерно. Уночі пішов сніг, і вся земля вкрилась пухнастою сніговою пеленою. Білі дерева стали схожі на великі цукрові букети, маленькі хатинки ще більше похилились, а на вікнах зірочками заблищали паморозь. Вранці горобчик вилетів зі своєї схованки під стріху і сів на паркан. О, Яка люта зима, сказав він і настовбурчив пір'я від голоду. А біла курка, прокинувшись і виглянувши з курника, радісно закоткудакала. Їй здалося, що земля побіліла від її пір'ячка, і від цієї думки вона раптом стала поважна, поважна, як індичка. «Йдіть собі, не торкайте мене», – сокотіла вона своїм подругам, а ті потихеньку сміялись і нічого не відповідали. Тільки чорна курка глибоко зітхнула, і з її очей потекли сльози. Прикро їй стало, що земля вкрита на її чорним пір'ячком. Незабаром у садочок вибігла гарненька дівчинка з чорними очицями і рум'яним личком. «Братік, зробіть мені снігову бабу», – загукала вона і весело заплескала у долоні. Вийшов її брат і почав качати по землі сніжну кульку, яка ставала все більшою і більшою. Нарешті вона перетворилась в чудову снігову бабу з довгою мітлою в руках, з червоним носом з моркви і двома чорними вугликами очима. Цілий день маленька дівчинка стрибала навколо снігової баби і раділа їй. Надійшов вечір, і хатинка заснула глибоким сном. Поснули і курки в курнику. Лише бідний малий горобчик не спав, бо був голодний зранку. Сніг засипав ячмінне зерно, а іншої поживи він не зміг відшукати. Коли на небо зійшов ясний місяць, горобчик виліз з-під стріхи, пурхнув і сів на плече сніговій бабі. «Ану, приятелю, забирайся звідси, бо як махну мітлою, знатимеш», – закричала снігова баба, і чорні вуглини на її обличчі заблищали, як людські очі. «Ти не можеш махнути мітлою, бо ти не справжня людина», – процвірінькала голодна пташка. «Я не справжня людина? Хто тобі сказав?» «Я бачив, як тебе робили з снігу», – відповів горобчик. «Не сердься на мене, я не зроблю тобі ніякого зла. Я трошки посиджу на твоєму плечі і полечу собі. Мені хочеться тільки поскаржитись тобі, бо я сьогодні ще не мав у роті ані макової зернини, а курям дали цілу миску кукурузної каші». Серце снігової баби стиснулося від болю, їй стало шкода бідної пташки, яка тремтіла від холоду у неї на плечі. Вона прокашлялась і сказала: «Ти дуже голодний, горобчику?» «Ой, – зітхнув горобчик, – помираю з голоду». «Знаєш що?» – сказала снігова баба. «Поклюй мого носа, він з моркви. Наїсися трішки, тільки дивися, не з'їж усього носа». «Яка ти добра!» – радісно зацвірінькала голодна пташка і скакнула на держак мітли, потяглася маленькою голівкою і клюнула смачну морквину. «Ех, чи знаєш ти, як гарно у небі, там високо!»
Замріяно сказала снігова баба. Усі сніжинки, з яких я тепер зроблена, були дрібними дощовими краплинами. Одірвавшись від хмари, вони блищали, наче алмазне зерно, а потім дощові краплинки замерзли, зліпились одна в одну і впали на землю густим лапатим снігом. Яка солодка морква, думав горобчик, не чуючи, що говорить йому снігова баба. Він з'їв уже кінчик носа і клював далі. Та раптом його злякав скрипучий голос. Аго, що ти робиш? Годі вже? Ще залишиш мене без носа. Маленький горобчик перестав їсти, поцілував у лоба снігову бабу і сів знову їй на плече. Дуже тобі дякую, сказав він. Якби не ти, я помер би з голоду. Йди тепер спати, сказала снігова баба. На добраніч, вигукнув горобчик і полетів під стріху. Так маленька сіра пташка і снігова баба стали друзями. Кожного вечора горобчик сідав на держак мітли. Снігова приятелька розповідала йому про дивне життя в небесній височині, а він клював солодку моркву і думав, що на землі життя було б непогане, якби не такий холод.
Нарешті морквина скінчилась, і снігова баба залишилась без носа, але брат маленької дівчинки причепив до її обличчя іншу морквину, ще більшу і ще солодшу, ніж перша. Потім третю, четверту, п'яту, шосту. Горобчик їв досхочу. Минуло багато днів. Якось уранці на небі засяяло сонце, і сніг під гарячим його промінням почав танути. Мітла випала з руки снігової баби. Потім відпали і самі руки. Скотилась і голова з двома вуглинами та недогризочком моркви, яка була її останнім десятим носом. Земля всотала розталий сніг, і від снігової баби не лишилось нічого. Лише там, де розтало її біле добре серце, незабаром розквітли три чудові маленькі проліски. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.